Кошенята, попліткуємо роль Мар'яни Безуглої, міністр єдності Чернишов, Вібра <clears throat> TOR Цибульської, Єва та Есті і Філонова. Мощуйте зручніше, наливайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Я задумався стосовно Мар'яни Безуглої і її ролі. Спочатку був гучний скандал, який облетів всю країну, коли вона зловтішалася із того, як пішов із життя київський студент, типу він ухилянт. Потім вона зловтішалася з того, як Тарас Тополя та співачка Альоша втратили своє житло внаслідок російської атаки на Київ шахедами та ракетами. І от усі кажуть, вона бездушна, вона скотиняка, вона така паскудішка. Це все зрозуміло. Але ж офіс дає їй добро потякати те, що вона потякає. Вона отримує методичку. І сьогодні вона є зливним бачком офісу. Чому їй дозволяють говорити те, що ви чуєте? Коли трапляються серйозні зашквари політиків, коли трапляється те, що насправді може викликати обурення, резонанс, і це дуже вплине на імідж тих, хто за керманичем, як то кажуть, на арену виводять Мар'яну Безуглу, щоб вона була так званим громоотводом. Перший зашквар її, коли вона сказала, що хлопець, який втратив своє життя, заслужив на це, тому що він ухилянт. І тут були новини про так званого Чернишова, який виїхав з України, міністр єдності не повертався, довго мусолили цю тему, президент сказав, що нічого не знає, Чернишов повернеться. Він то повернувся, але виїхала вся його сімейка. І якби не такий гучний резонанс, я так розумію, що Чернишов не планував повертатися в Україну. І це напряму впливає на імідж президента, тому що президент призначав так званого міністра єдності. <laughs> Логіка, так? Взагалі, драматургія цього життя. Міністр єдності виїхав з України, від'єднався, так би мовити. І от наступний раз, коли була чергова російська атака, знову виходить на арену Безугла і починає сміятися з того, що Тополя отримав по заслугам, втративши своє житло. А новина була наступна. Міністр національної єдності Чернишов отримав підозру від НАБУ. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди. Він став шостим підозрюваним у справі про масштабну корупційну оборудку у будівельній сфері за участю топ-посадовців держави. Тобто всі абсолютно неадекватні сьогодні податки падають на плечі звичайних українців. А водночас я взагалі офігів, які податки зараз плачу на OLX, купуючи чиїсь товари. Це просто жесть. У мене слів немає. А такі, як Чернишов, живуть своє краще життя. При тому, що сарказм цієї історії, сам президент призначав його на посаду міністра єдності, так званої. Тобто топ-корупціонера. Як це розуміти? Під час повномасштабного усі корупціонери повинні горіти в пеклі. Це як мінімум. Я зараз підбираю слова, тому що YouTube сьогодні дуже гіперчутливий до подібних висловлювань, те, що я хочу озвучити.
І от знову на арені Мар'яна Безугла. Водночас заяви про потенційні вибори, якісь там натяки, і про те, що тільки Володимир Зеленський може очолити цю країну, ніхто інший. От. І виходить на арену Мар'яна Безугла. Моя думка взагалі не є інстанцією. Я, можливо, знаєте, сам собі намалював це в голові і якось поєднав. Але, на мій погляд, абсолютно суб'єктивний, як людини, яка вміє мислити, аналізувати, складається враження, що її викликають на арену тільки тоді, коли треба, аби інші новини сприймалися більш м'яко і не били по іміджу, самі розумієте кого. Маємо те, що маємо. Безугла відпрацьовує чітку методичку, тож усі, хто кажуть, о, вона неадекватна, вона там та-да-да, чому вона взагалі народний депутат? Ну от вам їжа для розмірковувань, чому вона ще народна депутатка України. Ось так, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка. Обов'язково, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І не забуваємо підписуватись на другий YouTube канал, посилання теж в описі та в закріплених, короткі вирізки найгарячіших пліток. Йдемо далі.
З приводу продуктів у нас немає, але ми в якийсь момент, коли були завтики від організаторів в технічних питаннях, так, або там, наприклад, коли в гримерку забували покласти ті самі чисті рушники. Це ж не тому, що я хочу, а тому, що після концерту ти виходиш мокрий, та, і тобі треба реально прийняти душ. І буває, навіть немає часу поїхати в готель, та, що ти приймаєш душ на майданчику. І бувало таке, що забували. І тоді турменеджер вигадав, каже, давайте, щоб ми розуміли, чи точно дочитали райдер до кінця, ми напишемо, що тобі потрібен вібратор і 10 метрів плівки оцієї, яку треба лускати, заспокійливої. <laughs> І коли організатори передзвонювали і казали, перепрошую, але точно вам потрібен вібратор, а ця плівка, чи можна без них? Ми тоді розуміли, що райдер дочитали до кінця, ми починали сміятися і іронізувати, і казати, що ці пункти були написані спеціально, щоб перевірити, чи ви уважно читаєте.
Таке откровення зробила Оля Цибульська на шоу Мирослави Мандзюк «Ожинове морозиво». Знаєте, чим мені подобається Цибульська? Своєю простотою. Вона взагалі не заморочується, вона не намагається сподобатись. А, звісно, комусь вона до вподоби, комусь ні. Хтось від неї в захваті в шоу-бізнесі, хтось навпаки її недолюблює. Це нормально, тому що усі ми на любителі, як то кажуть, я в тому числі. Але Цибульська, вона не лізе за словом до карману. І це круто, тому що сьогодні більшість представників нашого шоу-бізнесу намагаються сподобатись і бути тими, ким вони не є насправді. Тож, прикольне лайтове інтерв'ю, переходьте, йдіть на канал до Мирослави Мандзюк «Ожинове морозиво», там можна подивитися ще інтерв'ю з Григорієм Решетником, тож раджу. А Оля, як завжди, приємно вражає своєю простотою.
Знімаємо перше відео після операції Єви на щелепі за 8 тисяч євро. До речі, хто не знає, то 5 днів тому у мене була операція у Львові, і мені зі стегна брали 2,5 см і вставляли в щелепу. Це було прям Я покажи трошки свої супер боляче. Свої бінти. Коротше, у мене тут все в швах. Ну і просто
Знову Єва та Есті. Кошерні дівчата, у яких ці мільйони доларів лізуть навіть з одного місця.
Understand. Now I understand everything.
Я не знаю, на кого це розраховано. Звісно, такі блоги були, є і будуть популярними. Я не проти. У них є своя аудиторія, але просто на них підписано дуже багато юних дівчат та хлопців, переважно дівчат, і які це закладає комплекси. От їх кумири можуть собі дозволити пластичні операції і різні маніпуляції за 8 тисяч доларів, а ти тут ледве-ледве можеш назбирати собі на стипендію, умовно кажучи. Дуже неоднозначне сприйняття, на мій погляд, на даному етапі свого розвитку Єва та Есті – це одіозні персонажі, але будемо спостерігати. Єдина їх так звана фішка – це виключно кічитись тим, наскільки вони заможні. Іншої користі, точніше, взагалі якоїсь користі, я поки що не побачив. І взагалі це ті персонажі, які в парадигмі «какая разниця», тому питань до свідомості та громадянської позиції в мене, в принципі, не виникає щодо Єви та Есті.
Іноді з людей роблять рабів системи. І Аню в якомусь сенсі намагаються прогнути під цю систему, вона же несла свою індивідуальність. В неї є свої думки, вона їх намагається людям пояснити. Неправильно приймати чиюсь сторону, тому що можна зрозуміти і Мандзюк, яка живе в іншому своєму світі і сприйнятті, яка хоче, щоб люди, ну, більше чогось з її боку розуміли. Але я не скажу, що я приймаю чиюсь сторону.
Все, що потрібно вам знати про інтерв'ю Олени Філонової у Слави Дьоміна. Що на стакані, що на тверезу, у Філонової як не було мізків, так і немає. Знову в усьому винні українці, що вони хочуть жити в українській Україні, що вони хочуть спілкуватися українською. І от вони, такі раби системи, придушують таку яскраву особистість, як Алхім. Цим вона лише підкреслює, що хотіла б сама вести свій блог російською мовою, говорити про те, як все неоднозначно, але доводиться прогинатися, тому що таке агресивне суспільство, такі українчики, які не дають спокійно жити і заробляти бабло. Тобто, дивіться, Філонова пересиділа за кордоном, а коли закінчилось бабло, повернулася в Україну. Питання, як надовго, чи вона вже виїхала, я за нею взагалі не слідкую.
Але Олена Філонова нічого не має спільного з українською культурою та українським сьогоденням. Це чисто заробітчанка приїхати, заробити бабла і поїхати знову жити в свої Монако. Мабуть, останні краплі мозку висмоктала Оземпіком, на мою думку. Має право. Тому що, Філонова, ти транслюєш суспільству абсолютно небезпечні наративи, які дуже відповідають цінностям наших так званих сусідів. Але що я пояснюю, вона ніколи нічого не зрозуміє. Взагалі, не цікава нудота більше години. Я не дивився те інтерв'ю повністю, тому що там нічого цікавого. Все, що себе сьогодні представляє Філонова, це формат дешевого контенту, така собі інста-блогеріця, яка не несе жодної інформаційної культурної цінності. Що ви думаєте з цього приводу? Хто дивився це не до інтерв'ю? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!